Попрасовані борти та горловина ще не начисто, намітку ще не знімала. Тепер вивертаємо виріб, складаємо підкладку лице з лицем і пришиваємо сантиметровим швом понизу. Шиємо по виробу, урівнюючи всі наші точки. Це рельєф, боковий шов, центральний шов спинки. Пришиваємо сантиметровим швом. Далі ставимо закріпки на цих самих швах. Закріпки я поставила на прямострочці. Просто отак відгортала припуск, урівнювала його із низом і ставила закріпочку. Також це можна зробити вручну. Тепер в пройму вивертаємо наш виріб. І що у нас виходить? Вивернутий виріб має такий вигляд. У нас утворюється напуск в підкладці для того, щоб вона не затягувалась. По проймі, якщо ми вивернемо наверх, ми побачимо, що пройма в підкладці на сантиметр більша від пройми верха. Це зроблено спеціально для того, щоб пройма огортала шов рукава і не затягувала підкладку. Тепер можна сколоти по боковим швам, по центральному шву спинки. Кому потрібно наметати або просто підколоти і попрасувати низочок. Перевіряємо, щоб у нас були гарні круглі края борта. Намітку можна знімати, вирівнювати край борта під дерев'яну лінійку, якщо потрібно, і далі працюємо з рукавами. Для рукава так само маємо деталі точного крою клейової. Вирізаємо їх, приклеюємо головку на рукав, низ використаємо трошки пізніше. Шви проклеюємо дольовою крайкою по косій. По нижньому рукаву проклеюємо крайку дольовик, розсікаючи на заокругленнях. Далі зшиваємо передній шов та заправляємо його праскою. Заправляємо праскою таким чином, щоб він у нас виклався отак в цю сторону. Коли ми його складемо, Так, у нас буде мати рукавчик заправлену форму. Далі приклеюємо точну клейову на низ рукава і запрасовуємо низ рукава. Після цього зшиваємо рукав по ліктьовому шву і працюємо з підкладкою. Пришиваємо нижній до верхнього рукава в підкладці, прасуємо шви і в лівому рукаві залишаємо отвір сантиметрів 10-12 для того, щоб нам зручно було потім працювати. Далі просто отак беремо, одягаємо локтєвий шов, до речі, локтєвий шов розпрасований. І тепер одягаємо рукав в рукав, урівнюємо шви і пришиваємо підкладку до низу рукава. Далі ставимо закріпки. Я ставила таким же чином, як і по низу рукава. На машинці, на прямострочці ви можете зробити це вручну. І тепер можна вивернути рукав і поставити ще одну закріпку по локтєвому шву. Вирівнюємо підкладку таким чином, щоб вона була у нас на сантиметр вища по головці та по нижньому рукаву. По низу у нас також утворюється напуск. Потім ми його припрасуємо. Далі беремо десь посередині ліктьовий шов верхнього рукава та ліктьовий шов підкладки. І так само тут поставимо закріпочку. Так як у мене ще буде примірка на людині, щоб впевнитися в посадці та зручності рукавчика, я візьму і широким наміточним стіжком пришию підкладку, щоб мені потім зручно було її одягати на людині. Приблизно сантиметрів на 6-7 від краю рукава я приметую підкладку.
Ще один нюанс. Підкладка має бути на сантиметр більша тільки по висоті, не по ширині. Тому що якщо ми розширимо підкладку по ширині, буде дуже багато посадки непотрібної. Вшиваємо рукава, але спочатку повернемося до надсічок на лекалах. Надсічка по головці рукава поєднується з плечем. Ця надсічка поєднується з надсічкою на пілочці. Ця надсічка на спинці поєднується із ліктьовим швом. Надсічка на нижньому рукаві поєднується з боковим швом. Також іще стоїть надсічка на бочкові. Це для поєднання з переднім швом. Оцим. А тепер, згідно цих надсічок, будемо вметувати рукав. Спочатку знаходимо надсічку на головці рукава і сколюємо з плечем. Тепер надсічка по передній частині рукава сколюємо з надсічкою по пілочці. Ось у нас пілочка, сколюємо. Тут у нас посадка, можемо її спостерігати. Далі такий каверзний момент. Оця надсічка на спинці поєднується із локтьовим швом. Але ми її ставимо, орієнтуючись не на зріз, тобто не отак, а орієнтуючись на сантиметровий шов. Умовно проводимо лінію сантиметрову, і оця точка буде поєднуватись з цією надсічкою. Ось так. Надсічка на спинці і наш ліктьовий шов. Булавочка. І бачимо, що тут також є посадка. Тепер шовчик боковий і надсічка на нижньому рукаві.
Тут у нас посадки немає, тут у нас посадки також немає. А тепер вметуємо. Я починаю вметувати рукав від оцього заднього шва, це у нас правий рукав. Приметую сантиметровим припуском. Для того, щоб було легше вшивати саму головку рукава, можна зібрати на допоміжну строчку, стягнути цю строчку і опрасувати, збити посадку. Але тканина досить рихла, досить легко ця посадка сюди вкладається. Тому, коли вметую, я просто подаю руками верхній рукавчик, створюючи посадочку. Розвертаю рукав і так само, створюючи посадку, підганяючи напуск лівою рукою. Ось так виглядає рукавчик. Тепер дійшли до цієї булавочки. Можна її також прибрати, бо я вже всі руки собі поколола. Далі у нас на нижній частині рукава посадки немає, просто вметуємо рукав. І я доходжу до початку нашого вметування, тобто вметую рукав до тієї частини, де я почала вметувати, і далі прокладаю намітку таким чином, щоб у нас перекривалися стібки. Ось стібочка немає, ось є. І я його прокладаю зверху, а тут прокладаю знизу. Далі зверху, а там буде знизу. Ось так. І тоді посадка дуже гарно розподіляється і буде дуже легко вшивати рукав такий на машинці.
Шиємо сантиметровим швом, це важливо, дуже важливо в цьому випадку країти чітко по лекалу, тому що, збільшивши всього на пару міліметрів лекало по проймі та по окату рукава, ми можемо додати посадки до 3 см. Все, рукавчик вметаний. Ось так виглядає. Далі можна його вшивати, прасувати головку, прасовувати, і потім будемо вшивати підплічники, підокатники і закривати пройму. Рукава вшиті. І тепер ми пришиваємо підокатники і підплічники. Якщо є готові підокатники, це дуже добре, вшиваємо готові. Якщо немає, можна використати синтепон. У мене був синтепон 150, я його розшарувала, вирізала полоску приблизно 20 см на 4 і пришила до рукава таким чином. Плече. Далі згинаю полоску навпіл, знаходжу серединку, прикладаю до плеча і пришиваю чітко в строчку пришивання рукава. Пришиваю зі сторони виробу. Ось уже з цього боку я пришила. І виглядає це так. В той момент, коли ми пришиваємо підокатник до плеча, ми пришиваємо таку полосочку із підкладки. Вона приблизно сантиметр, півтора на 4-5 сантиметрів. Потім її зафіксуємо з підкладкою. Тепер треба пришити підплічник. Вшиваючи рукав в пройму по підкладці, так само користуємося надсічками, які я вам поставила. Важливо ще не перекрутити підкладку рукава. Для цього ми знаходимо нашу надсічку на окаті, сколюємо її з плечовим швом І акуратно перевіряємо, чи не перекручена у нас підкладка. Для цього достатньо просто засунути руку і подивитися, чи вона проходить. Якщо рука не проходить, підкладка перекручена, треба розвернути. Тепер так само я урівнюю надсічку на нижньому рукаві із боковим швом, заходжу в пройму, вивертаю отак і починаю вшивати підкладку. Не дуже тут зрозуміло, все перекручене. Ну, шию по пілочці та спинці, злегка припосажуючи сам рукав. Вшитий рукав в підкладці. До речі, тут якраз дуже добре можна показати, для чого отой сантиметрик зайвий по проймі в підкладочці. Ось дивіться, як викладається ось у нас припуск рукава. І чітко припуск огинає і ніде нічого не затягує. Бо якби його не було, зараз би це все підтяглося ось таким чином. Тепер нам потрібно закріпити підкладку по плечовому шву. Беру отак за плечовий шов, вивертаю. І у нас тут є оця наша полосочка, до якої ми фіксуємо підкладку. Ось так. Те саме робимо і з другим рукавом, тільки тоді вже використовуємо наш отвір, який ми залишали в лівому рукаві. Отвір закриваємо, сам жакетик прасуємо, виметуємо петлі, пришиваємо гудзики і готово.